Very happy to see everybody here today, and thank you for coming to this great event. Otoplasty. Now he has the honor directing the flag ceremony.
Він володіє глибокими вміннями та знаннями в ендопротезуванні.
Вельмишановний пане посол, вельмишановні медичні працівники, пан Васильчишин, мені дуже приємно бути на вашому дійстві, яке присвячено відкриттю де-юре, а де-факто установа давно вже працює, сучасного медичного центру в такому потрібному для людей галузі медицини, як ортопедія. Дуже приємно, що за ці роки від становлення, непростого становлення, тому що така організація медицини для нас була і, на жаль, в багатьох галузях залишається дивною, новою, ви дійшли до того рівня, що ви маєте істотні результати, які відомі і визнані не тільки в Чернівецькій області, а і всій нашій державі. Мені дуже приємно, що клініка розвивається і намагається розширити сферу своєї діяльності. Так, завдяки пропозиції доктора Васильчишина і під підтримці таких докторів, як присутня тут Маковійчук Ірина Омелянівна, директор департаменту Андрієць Світлана Анатоліївна, вдалося відкрити практично новий для Чернівців напрямок. Бажаю успіхів, здоров'я на благо всіх жителів.
140 років тому було відкрито Чернівецький національний університет. 105 років тому було відкрито міську дитячу лікарню. Сьогодні велике славетне майбутнє. Бажаю колективу успіхів, здоров'я.
Володимир Іванович Куліш.
Започатковує взагалі новий напрямок розвитку економіки краю, а саме
Національної академії наук України, заслужений діяч науки і техніки України, директор Інституту травматології та ортопедії.
Відкриття такого чудового центру в умовах сьогодення – це певною мірі подвиг, які буде виконувати ця установа на благо наших співвітчизників, на благо наших хворих. Дякую.
Now.
Сподівання, надії покладаєте на цю клініку?
У нас є тут, можемо розгорнути 110 ліжок, зараз у нас 100 ліжок. І сподівання на те, що буде відповідна якість як лікування, так і надання інших послуг, діагностичних та інше хворим нашого краю та всім іншим бажаючим з України.
Скажіть, будь ласка, скільки працівників працюватиме в цьому закладі і яке обладнання? Яким обладнанням особливо пишаєтесь?
На рахунок працівників біля 150 працівників, тобто завдяки нашим шведським і німецьким партнерам були створені нові робочі місця. І на рахунок обладнання ми також дуже вдячні шведській стороні, які нам надали ангіографи, які в нашому відділенні один тут є, один є на території кардіологічного центру. До речі, зараз ще там один буде монтуватися для того, щоб надавати ургентну службу хворим з гострим інфарктом. До речі, завдяки співробітництву, так званому державно-приватному партнерству нашої клініки і управління охорони здоров'я Чернівців, це Андрієць Оксана Анатоліївна і також Ірина Мільянівна Маковійчук. От всі ми разом зібралися, і ми з березня, уявіть собі, різко зменшили кількість наглих смертей. Тобто, якщо при гострий інфаркт, це є одною з найбільш великою причин Передчасної смерті. І от завдяки такому сумісному нашому державно-приватному партнерству у нас зараз є ургенція, уявіть собі, це 7 на 24, тобто цілодобово кожен день при гострих інфарктах надаються послуги, які заключаються в тому, що хворому інфаркт залежна артерія стентується і хворий, по суті, рятується від наглої смерті.
А скажіть, будь ласка, які основні послуги медичні будуть саме в цьому новому центрі надаватися?
Так само, як і раніше, ми вже працюємо з 2003 року як шведсько-український центр. До того ми працювали як просто центр імплантації суглобів. Основна це наша діяльність імплантація штучних кульшових, колінних суглобів, а також дегенеративні захворювання хребта, де імплантуються спеціальні кейджі, а також робиться транспедикулярна фіксація, також надається різноманітні види послуг при проблемах хребта.
Я так розумію, що ви унікальна клініка, якщо брати нашу область, так? Тобто ви надаєте такі послуги, які не можна отримати в інших.
Ні, це не зовсім так. Скажімо, в обласній лікарні одній і другій також надаються. Ми є першими, які почали це робити. І на рахунок суглобів також деякі операції ми були почали. Що такі самі послуги на високому рівні надаються і в обласній лікарні, і от в нашій сусідній лікарні. І є, наприклад, дуже складними і операційні обладнані спеціальними системами ультрастерильної фільтрації повітря. Тобто пацієнт знаходиться в, як би мовити, під куполом стерильного повітря. Це зменшує ризик інфікування і при довготривалих операціях це є необхідністю.
Дякую. Ми вітаємо вас. Дякую. Ставте, будь ласка.
Куліш Володимир, перший заступник голови державної адміністрації.
Володимир Іванович, ви з точки зору от обласної державної адміністрації, яке значення має відкриття цього центру для нашої області?
Сьогодні дуже складний час. Він пов'язаний з тим, що в нас немає багатьох можливостей для того, щоб забезпечити достатнє фінансування, бюджет за рахунок бюджетних можливостей в першу чергу, багатьох проєктів, програм, і в тому числі в медицині. Якщо ми на сьогодні можемо ще знайти можливості за рахунок бюджету державного чи місцевих бюджетів реконструювати наші діючі лікарні, медичні потужності, то придбання обладнання взагалі є дуже серйозним питанням, проблемою, пов'язаною якраз з дефіцитом таких фінансових можливостей. І перше, що відкриття центру, це якраз можливість отримати дороговартісне обладнання для нашого краю, для наших людей, яке дозволяло би сьогодні вирішити дуже серйозні питання, пов'язані з ортопедією в першу чергу. Другий напрямок – це отримання гарантій того, що ти можеш бути врятований, коли, наприклад, відбувся серцевий напад. Тобто питання проблем серця, судин, це за рахунок встановлення ангіографа.
Сьогодні бюджет не розполагає такими можливостями, щоб його придбати, наприклад, для області. Він сьогодні у нас вже в краї є. Друге, що хотів підкреслити, і взагалі вдячний сьогодні нашим шведським партнерам, що, не дивлячись на ті проблеми, які є сьогодні в Україні, війну в першу чергу, інвестор не побоявся інвестувати досить серйозні кошти для того, щоб відкрити такий центр. І знаю, що в планах є розбудова і розвиток інших напрямків співпраці, інвестування якраз в медицину в Чернівцях. Партнерства влади і бізнесу. Причому використовуючи наші зв'язки і міжлюдські відносини з іноземним бізнесом, міжнародними фінансовими організаціями, які сьогодні готові.
Ой, тут ще влезло. Вот еще я тут записать. Please introduce yourself.
My name is Andreas von Beckerath. I'm the Swedish ambassador to Ukraine.
Nice to meet you. A great deal we're doing today. So, how do you think, what is the meaning of this opening for us, for Ukraine?
Well, I think the meaning of this is that it shows how important it is to build people-to-people relations between two countries, because this hospital, this initiative is the result of cooperation between private people, individuals, and it shows how important it is to build strong bilateral relations through people-to-people contacts. As I said in my speech, we have a very generous support for Ukraine from the Swedish government, and we also have a very strong political support for Ukraine. But I think in order to build strong relations for the decades, centuries to come, it's important to continue to build on the strong people-to-people relations between Ukrainians and Swedes.
How this relationship? Are you satisfied with the quality of our work?
Well, I think I always say that I'm very optimistic about the future of Ukraine. And the reason why I'm optimistic, the biggest difference between Ukraine today and Ukraine after the Orange Revolution. And it's the civil society which I'm sure will push for reforms and will push the country closer to the European Union. And I think that the strong civil society in Ukraine.
Well, it is complicated to remember everybody. But again, I will lift up. We're very honored.
Медичних наук України, професора Георгія Васильовича Гайко і його.
We have also a big group from Sweden. It is the beginning of our project. I will the names later in my talk. You want to join, right? We had a guest from Germany, Dr. Harald Lehmann, and Wolf Citrin, specialist in general medicine, also with Sometimes the road was bumpy, but under continuing repair.